Перед чемпіонатом Європи у Реброва хворів батько. І він був весь час при смерті. Ребров весь час мотався в Будапешт, де той батько лежав, я так розумію. Він був сам не свій. Це ніяк ніхто не описував і тим більше не коментував щось, а як ви, тому що він це тримав якби під своїм власним родинним замком. Але ось зараз батько, на жаль, вже відійшов в засвіти, і я не знаю, як зараз його емоційний стан Сергія, але на той час я розумів, тому що я це знав, я розумів, наскільки йому важко зараз будь-яку річ ще на прес-конференції адекватно переварити, якщо у нього в голові, крім футболу, ще є от те, що у нього, а вони близькі зі своїм батьком були. От. І я співчував дуже в цьому сенсі Реброву, і я бачив якби те, що ви, напевно, можливо, і не бачили, ну, ті люди, які просто так дивилися без цього знання. І, ну, зараз я думаю, що він уже виходить із такого, із свого психологічного, можливо, трошки важкого стану. І тим більше, що він все-таки сколочує тренер збірної, саме збірної, він повинен все-таки сколотити якусь групу однодумців, якийсь кістяк, який 100% зрозумів те, що від них хочеться. І навіть якщо з'являється футболіст, який, можливо, кращий за того, який у тебе в кістяку, тренер збірної в більшості випадків поставить кістяк, тому що він буде в ньому впевнений.
Да.
А той, що прийшов, до нього треба витратити час іще раз, якого немає, і все одно ще не зрозуміло як.